Всім доброго дня. Розпочинаємо нашу комісію. Відповідно до статті тридцять п'ятої дріб два один Закону України про запобігання корупції в порядку е, статті п'ятдесят дев'ятої конфлікт інтересів Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу членів постійної комісії селищної ради під час розгляду питань порядку денного засідання у разі наявності конфлікту інтересів самостійно повідомити про свої інтереси. Склад постійної комісії селищної ради з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, соціальних питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту, інвестицій та міжнародного співробітництва було затверджено кількістю десять депутатів. Прибуло на засіданні сім депутатів, відсутні три. Відповідно до частини дев'ятої статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання постійної комісії є повноважним, якщо в ньому бере участь більшість половини депутатів від загального складу комісії. На засідання постійної комісії присутні сім депутатів з десяти, тому комісія є правомочною і приймає рішення більшістю голосів від загального складу комісії. Окрім того, на засідання постійної комісії присутні запрошені селищний голова, секретар селищної ради, заступник селищного голови, керуючий справами виконавчого комітету, начальники відділів селищної ради. Пропоную роботу комісії розпочати. Інші пропозиції є? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб роботу комісії розпочати, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, приймається. Нам необхідно погодити порядок денний і регламент роботи комісії. Відповідно до порядку денного, на розгляд комісії виноситься питання, яке потребує негайного розгляду. Про внесення змін до бюджету Черняхівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, інформує Гневич Інна Леонідівна. Ставлю на голосування, хто за те, щоб такий порядок денний комісії прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. У кого будуть пропозиції і доповнення? Якщо пропозиції та доповнення відсутні, то ставлю на голосування, хто за те, що порядок денний комісії прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Крім того, нам необхідно погодити регламент роботи комісії для доповіді до десяти хвилин, виступу по п'ять до п'яти хвилин, для запитань відповіді на запитання, довідок інформації до двох хвилин, роботу комісії закінчити по пропозиції, які будуть за двадцять хвилин. Нема заперечень. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримались, приймається. Так, шановні члени комісії та запрошені, переходимо до розгляду питань про внесення змін до бюджету Черняхівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. До виступу запрошується Гневич Інна Леонідівна.
Якраз на те місце сонце падає. Я також стану.
Можемо. Так, де вам добре, можете змінити.
Так, шановні присутні, на ваш розгляд виносяться наступні зміни до бюджету Черняхівської селищної територіальної громади за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Значить, пропонується прийняти субвенцію з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту із виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для сімей осіб, визначених пунктами два п'ять частини першої статті десять один Закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Для осіб з інвалідністю першої другої групи, яка настала внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, забезпечення її проведення, здійснення заходів і забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Там як продовжується далі назва субвенції, я не буду до кінця зачитувати. Загальна сума субвенції два мільйони сімсот вісім тисяч сімсот дев'яносто сім гривень і чотири копійки. Так, пропонується виділити кошти з бюджету громади військовій частині тисяча чотириста дев'яносто п'ять на матеріально-технічне забезпечення двісті тисяч гривень, військовій частині А двадцять два дев'яносто вісім на матеріально-технічне забезпечення триста тисяч гривень, Центру первинної медико-санітарної допомоги на виплати заробітної плати медичним працівникам двісті тисяч гривень та на виплату матеріальної допомоги на оздоровлення до щорічної відпустки триста тисяч гривень. Відділу освіти, молоді та спорту на виплату одноразових стипендій обдарованим учням закладів освіти, які посіли призові місця в різноманітних конкурсах. десять тисяч гривень на минулій сесії ми сімдесят сім тисяч виділяли, по факту десять тисяч не вистачило, додаємо. На виконання робіт по об'єкту капітальний ремонт котельні і заміну твердопаливних котлів Черняхівського ліцею номер один за адресою Черняхів, вулиця Слобідська, чотирнадцять, три мільйони шістсот гривень. На погашення кредиторської заборгованості по заробітній платі педагогам з корекційно-розвиткових занять з особами з особливими освітніми потребами. На дошкільну освіту на заробітну плату сімнадцять тисяч двісті сімдесят шість гривень, на нарахування на оплату праці три тисячі шістсот шістдесят одна гривня, на заклади загальної середньої освіти на зарплату двадцять шість тисяч вісімсот вісімдесят вісім гривень та на нарахування дев'ятсот одинадцять гривень. Керівництву відділу освіти для оновлення мережі інтернет, заміна та монтаж обладнання сімдесят чотири тисячі гривень. На виплату одноразової грошової допомоги дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування в розмірі шести прожиткових мінімумів шістдесят сім тисяч п'ятсот двадцять вісім гривень. Здійснити перерозподіл між видатками. Так, значить, по об'єкту капітальний ремонт котельні і заміни котельного устаткування, усунення аварійної ситуації в Радиборського ліцею. Зменшити призначення по тридцять один тридцять два капітальний ремонт на суму п'ятдесят тисяч чотириста вісімдесят одна гривня. Збільшити призначення на КЕП двадцять два десять двадцять п'ять тисяч дев'ятсот двадцять гривень і на КЕП тридцять один десять придбання обладнання двадцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят одна гривня. Виділити кошти на оплату проходження медичних оглядів працівниками закладів освіти. На дошкільну освіту сто вісімнадцять тисяч сто сорок одна гривня, на заклади загальної середньої освіти сто п'ятдесят одна тисяча чотириста чотири гривні, на позашкільні, на центр позашкільної освіти дванадцять тисяч шістсот сімнадцять гривень, на інклюзивно-ресурсний центр шість тисяч вісімсот вісімдесят дві гривні та на дитячу юнацьку спортивну школу дванадцять тисяч шістсот сімнадцять гривень. Виділити кошти Черняхівській федерації футболу на фінансову допомогу футбольним командам «Граніт», «Темп» та Ф К «Черняхів» сто тисяч гривень. Центру соціальних служб на оплату послуг психолога за реалізацію програми для кривдників. У нас є два кривдника на сьогоднішній день за рішенням Черняхівського районного суду. Значить, на заробітну плату психолога тридцять дев'ять тисяч гривень та на нарахування на оплату праці вісім тисяч п'ятсот вісімдесят гривень. Відділу культури та туризму на будинки культури на проведення завершальних робіт по об'єкту капітальний ремонт споруди цивільного захисту підвального приміщення найпростіше укриття Жашківського сільського будинку культури два мільйони вісімсот п'ять тисяч сімдесят чотири гривні.
На придбання секцій для встановлення металевої огорожі для Черняхівського будинку культури сто п'ятдесят тисяч гривень. На музичну школу для придбання цифрового піаніно шістдесят тисяч гривень. На бібліотеки, на поточний ремонт коридору кімнати читацької зали Черняхівської центральної бібліотеки шістдесят вісім тисяч двісті гривень. На предмети матеріали, значить, заміну старих меблів тридцять тисяч гривень, заміну дверей двадцять тисяч, стелажі для книжки шістдесят тисяч, книжкові полички тридцять тисяч, музові столи двадцять тисяч, стільчики для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку двадцять тисяч гривень. Здійснити перерозподіл між видатками по закладах, по будинках культури, значить, зменшити призначення по тридцять один десять на тридцять дві тисячі і направити їх на двадцять два десять. Черняхівське Т М О на закупівлю комплектів постільної білизни сто тисяч гривень. На придбання медичних препаратів та продуктів медичного виробництва п'ятсот тисяч гривень. Черняхівській селищній раді по керівництву на ремонт обладнання котельні п'ятдесят три тисячі чотириста вісімнадцять гривень, на придбання поштових конвертів та марок для відправлення повісток військовозобов'язаних двадцять тисяч гривень, на сплату шкоди, завданої навколишньому природному середовищу згідно рішення господарського суду від шістнадцятого червня двадцять п'ятого року за позовом Державної екологічної інспекції п'ятсот сорок сім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. На виплату матеріальної допомоги по програмі про надання одноразової грошової матеріальної допомоги громадянам, які зареєстровані на території Черняхівської селищної територіальної громади шістсот тисяч гривень. На оплату громадських робіт <clears throat> згідно програми зайнятості населення сорок шість тисяч чотириста гривень. Здійснити перерозподіл між видатками. По керівництву зменшити призначення згідно програми благоустрою в сумі двадцять тисяч гривень і направити їх на комплексну програму ефективне управління та сталий розвиток. Виділити кошти Головинському вищому професійному училищу триста тисяч гривень на проведення поточного ремонту спортивної зали. Так, виділити кошти Глибочицькій сільській раді, це буде інша субвенція, на ліквідацію надзвичайної ситуації техногенного характеру регіонального рівня, яка виникла в селі Березина Глибочицької сільської ради, в тому числі на виплату матеріальної допомоги постраждалим двісті тисяч гривень. Це всі зміни, які виносяться на розгляд. Ну, все.
Якщо є запитання до Ірини Леонідівни? Якщо немає, хто за те, Погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради. Переходимо до поіменного голосування. Краснобока. За. Бачук.
За.
Болсунівський. Так, Заводов. Матійчук. Мікушин.
За.
Киричук. За. Процюк.
За.
Усаченко.
За.
Сім за. Відповідно до результатів поіменного голосування рекомендації прийняті. Шановні члени комісії, на цьому порядок денний засідання комісії вичерпаний. Дякую за увагу. Запрошую до сесійної зали.
Там питання.
Ми для включали вчасно і прямо треба викидувати,
Коліна.
Ну,
Ні, не надо.